Сьогодні на занятті ми порозв'язуємо декілька задач, для розв'язання яких можна використати теорему Піфагора. Хочу зауважити, можна, це не значить обов'язково. Тобто є інші способи, але ми будемо сьогодні розглядати, де і як можна використати теорему Піфагора. Отже, перша задача. Маємо прямокутник, у якого відомо, що сторона одна на сім сантиметрів менша від іншої сторони. І відома діагональ прямокутника. Необхідно знайти оці сторони. Тобто в нас оця сторона невідома, оця невідома, а діагональ у нас за умовою тринадцять сантиметрів. Будемо розв'язувати цю задачу за допомогою складання рівняння. Так як одна сторона у нас менша, ми її позначимо за х, нехай це d дорівнює х. Тоді інша сторона, та, яка відповідно на сім більша, буде х додати сім. І за теоремою Піфагора з трикутника А Д С ми можемо скласти рівняння. Спочатку давайте запишемо в буквеному вигляді, а саме квадрат гіпотенузи А С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів А Д в квадраті додати Д С в квадраті. Тепер підставляємо відповідно тринадцять в квадраті дорівнює А Д в квадраті, у нас це х додати сім в квадраті і додати Д С в квадраті, просто х в квадраті. Ну, очевидно, отримаємо квадратне рівняння. Давайте його швиденько розв'яжемо. сто шістдесят дев'ять дорівнює х квадраті додати чотирнадцять. Зауважу, розкриваємо правильно дужки, це формула квадрат суми. чотирнадцять ікс додати сорок дев'ять і додати х квадраті. Якщо перенести всі доданки в одну сторону, то ми отримаємо х квадраті додати х квадраті два х квадраті, додати чотирнадцять ікс і мінус сто двадцять, здається, дорівнює нулю. Ми знаємо, що в квадратному рівнянні всі доданки можна поділити на одне і те ж саме число. Зробимо це, поділимо на двійку, щоб легше було робити обчислення. Розв'язати квадратне рівняння можна або знайшовши дискримінант і корені, або використавши теорему Вієта. В даному випадку Можна підібрати, що корені цього квадратного рівняння за теоремою Вієта, здається, дванадцять і п'ять. Давайте тільки подивимось знак, бо сума повинна бути мінус сім, значить мінус дванадцять і п'ять. Перевіряємо. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює вільному члену, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Так як ми за х позначали сторону прямокутника, то мінус дванадцять не може бути стороною трикутника, від'ємна сторона не буває. Отут напишемо не задовольняє умові. Не задовольняє умові. А х дорівнює п'ять залишається. Отже, що ми за х позначали? Сторону С Д. Значить, отут можна сказати, що вона п'ять. А сторона А Д, відповідно, була х додати сім, можна написати дію, або так написати А Д дорівнює п'ять додати сім дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, ця сторона дванадцять сантиметрів. Задача розв'язана, необхідно записати відповідь. Ми не будемо цього робити, розв'яжемо ще декілька задач. Наступна задача. Маємо ромб. Нехай також А, Б, С, Д з відомими діагоналями. Д один дорівнює дванадцять сантиметрів, а Д два дорівнює шістнадцять сантиметрів. Необхідно знайти периметр ромба. Периметр А Б С Д невідомий. Давайте згадувати, теорема Піфагора використовується тільки у випадку, якщо ми маємо прямокутний трикутник. В даній фігурі ми поки що не бачимо прямокутних трикутників, взагалі прямих кутів не бачимо. Тому очевидним є, що необхідно провести діагоналі ромба і згадати властивість ромба, саме ту, яка говорить, що діагоналі ромба перетинаються правильно під прямим кутом. Отже, отут прямий кут. Якщо ми позначимо точку перетину буквою О, то ми, у нас утворилося одразу чотири прямокутних трикутника. Але ще необхідно згадати одну властивість ромба, саме ту, що діагоналі ромба, ну як і довільного паралелограма, точкою перетину поділяються навпіл. Отже, якщо ми Д один позначили, нехай це буде сторона Б Д, нехай Б Д дорівнює дванадцять, а С дорівнює шістнадцять сантиметрів, то ми можемо знайти половинки їхні. А саме, Б Д поділити навпіл, можемо сказати, що Б О буде дорівнювати шість.
сантиметрів. Відповідно, О С буде дорівнювати шістнадцять поділити на два – вісім сантиметрів. Отже, хоча в умові і згадки не було про прямокутний трикутник, але в процесі розв`язування ми його отримали. І наразі можемо знайти сторону Б С як гіпотенузу ось оцього прямокутного трикутника. Нагадаю, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто Б С в квадраті дорівнює Б О в квадраті додати О С в квадраті. Або підставляємо. Я одразу буду підставляти шість в квадраті, це тридцять шість. вісім в квадраті це шістдесят чотири. Отримуємо в сумі сто. Але ще раз, це Б С в квадраті, значить Б С дорівнює арифметичний квадратний корінь із ста. В даному випадку його можна писати, а можна одразу було сказати, що це десять. Ми знайшли сторону ромба. І ще одна, ну це вже не властивість, а, власне кажучи, і означення ромба, що в ромба всі сторони рівні. Тобто, щоб знайти периметр, а нам саме периметр треба знайти, необхідно довжину однієї сторони помножити на чотири, і ми отримаємо сорок сантиметрів. Ось так використали теорему Піфагора в цій задачі.